Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Не священником. Знаєте, наша культура українська є дуже забобонна. Ми дуже виконувачі традиції. Я не є блогер, я, я себе не позиціоную як блогера.
У вас є хейтери?
Є. <laughs> І це нормально, знаєте, бо якщо подобаєшся всім, значить ти робиш щось недобре. За цей час ви стали частинкою нашої сім'ї, тому що ми з вами кожного вечора молимося. Розумієте, у мене є такі випадки, що людина дуже довго чекає на відповідь. Мені одного разу одна людина просто підійшла і сказала: дякую, що ви мені відповіли на повідомлення. А я кажу, і довго ви чекали? Три місяці. І знаєте, одного разу я молюся службу Божу, <laughs> я повертаюся, він стоїть в церкві. Я думаю, я звідси не вийду. <laughs>
Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Тіна Любчик, ви на каналі Агенції новин «Фіртка», і сьогодні у нас в гостях медійний священник отець Іван Гнатюк. У мережах Інстаграм та Тік-Ток отець Іван розвінчує забобони, розповідає притчі та ламає стереотипи про церкву. Вітання! Як ваш настрій?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Все добре, настрій гарний, дякую за запрошення. Все чудово.
Зараз ви зайняли нішу Інстаграм і Тіктоку. Раніше ви ще вели е, канал на Ютубі, який називався «Християнин», але останній відеоролик у вас там десять місяців тому. Чому так?
У мене ще є телеграм-канал, теж з християнською музикою, з такими порадами на щодень. Так само мушу і там задіювати, шукати добру християнську музику. І, звичайно, що онлайн-молитва, також моє служіння фізичне, як таке, забирає дуже багато часу. І, звичайно, що я, ну, на жаль, не можу всі соціальні мережі вести сам, на жаль. Але все буде добре. <laughs>
А звідки взагалі у вас виникла така ідея вести соціальні мережі і зайняти саме так, таку тематику?
Та справа в тому, що я священник, яку я тематику можу заводити, але в мене був такий виклик тоді ще, коли ще ми пам'ятали про коронавірус, в той час е, я захворів, лишився сам, сам в хаті. <laughs> І мені не вистачало того живого спілкування, мені не вистачало тої активності, яку я проводив кожного дня. І тоді моя дружина, моя їмость, вона дала таку навіть ідею, а чому би не спробувати щось вести в соціальних мережах, бо тоді якраз більше розпочиналося, знаєте, оце блогерство, блогери тоді, ці наші відомі франківські, вони, вони також тільки тоді розпочинали, вони там набирали перші, напевно, що десятки своїх, своєї аудиторії. І тоді я подумав, що було би добре, щоб молодь була тоді в Інстаграмі більшість, і відповідно, що, думаю, було би добре, щоб і духовність яка є протягом нашого життя, так само була і в соціальних мережах.
Скільки часу ви приділяєте в день соціальним мережам? Який він ваш розпорядок дня?
Знаєте, немає е, такого, що я би чітко в одній годині щось робив. Ну, тільки одне. От зараз літній період, то двадцять перша тридцять це є онлайн-молитва на Вервиці. Ну, це є стабільно вже три роки, якщо я не помиляюся. І відповідно, що оце так стабільно. А все решту, це я маю вільну хвилинку, так, я мушу зайти, повідписувати повідомлення, я мушу зайти, щось подумати, ага, треба мені зняти, особливо зранку. От я йду на, ну, на божественну літургію, і відповідно, що я знаю, що мені треба зняти там розважання над Євангелієм, виставити сьогоднішнє Євангеліє, Слово Боже в розповідь і кілька слів сказати, пояснити, що означало то Євангеліє для, для мене конкретно, що, як я розумію його сьогодні.
Угу. Ви кажете, що відповідаєте на запитання підписників. Що найчастіше вони пишуть? Які запитання ставлять?
Знаєте, наша культура українська є дуже забобонна. Ми дуже виконувачі традиції. І відповідно, що це найбільше от розві... розвіювати ті забобони, які існують. Є дуже їх багато насправді. Я навіть, до речі, і не думав, допоки з тим не стикнувся, що їх може бути наскільки багато. Є окремо шлюбні, є окремо похоронні, є окремо буденного життя. На всі випадки життя в людей є якийсь забобон. Ну, але якщо ми віримо в забобони, ну, тоді віра в Бога відсувається на інший, на другий план. А так не мало би бути. Тому я стараюся пояснити, що Господь не хоче від нас віри в забобони, а хоче від нас віри в Нього.
Які вам найбільше запам'яталися?
Е, найбільше запам'ятовується це, напевно, що щоб дзеркала, дзеркала закривати на похороні, щоб, я думаю, також ще на рахунок того, отже, ці весільні, знаєте, хто перший на рушник стане, чия рука буде на Євангелії вище, там, там, ну, от, от в тому такі побутові більше, такі щоденні, або, ну, люди навішують дуже багато ярликів в нашій побутовості.
А ви у своїх блогах порушуєте якісь м, такі загальні актуальні теми, до прикладу, як чинність Української православної церкви Московського патріархату на території України, чи ви стараєтесь оминати?
Дивіться, хто я такий, щоб когось судити? Я є священником Української греко-католицької церкви. Я стараюся робити все, молитися за Україну, молитися за мир, молитися за наших воїнів, допомагати фізично, морально, духовно. І я не маю часу думати про інші конфесії.
Якщо хтось має час на то, значить, ну, замало робите для України.
Ну, тим не менше, щоб, скажімо так, грубо кажучи, вигнати цю конфесію з України, це теж, ну, чимало священників дають свої коментарі, і вони якось...
Я не є компетентний в тому питанні, щоб давати, знаєте, відповіді на такі глибокі питання. Для цього є люди, які компетентні, які можуть ці питання порушувати. Це не для мене. Я молюся. Це є основне моє завдання.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Не священником. <laughs> Мрії священником не було. Я ніколи навіть не думав, що я, ну, зможу бути священником. Для мене це виглядало щось надзвичайно велике, щось не, незвичайне. Відповідно, що я ніколи і не планував. Але Господь постукав в інший спосіб. Він став, сам постукав в мої двері, і я сказав своє так. Це якраз було, по суті, тоді, коли мені потрібно було визначатися. Я планував, можливо, можливо, щось зв'язане з комп'ютерною інженерією, ну, щось, щось в тому напрямі, знаєте. І тут, і тут Бог сказав інше.
Наскільки ритмічно збільшувалася ваша аудиторія? От за скільки часу вдалося зібрати майже триста тисяч підписників в Інстаграмі?
Ну, звичайно, воно не так просто. Е, був момент, коли десять тисяч це було, ну, це було дуже важко. Та, це навіть гора, я не міг її досягнути. І тоді були такі думки, що, можливо, тобі того не треба. Бо ти дивишся, знаєте, ну, на блогерів світських, вони там набирають мільйони, знаєте, в один момент. <laughs> І я думаю, як? <laughs> Як це можна зробити? Але тут я розумів, що навіть тим людям, можливо, їх не так багато, але їм є потрібно то, що я роблю. Якщо вони пишуть самі, якщо я, наприклад, один день не знімаю розповіді, і відповідно, що мені тоді повідомлення, з вами все добре, чи, чи, чи ви живий, чи ви здоровий, то значить, ну, значить, це є потрібно. І тому я почав і далі, і відповідно, що коли був найважчий момент, це було двадцять четвертого лютого, коли було найтяжче кожній людині. Тоді молитва на Вервиці вже була, вона вже була довший час. І тоді люди, кожна людина шукала, шукала, як її врятувати, ну, не тільки свій зовнішній, не тільки свій фізичний стан, але врятувати своє серце від того страху і переживання. Саме тоді вони натикалися на онлайн-молитву в Інстаграмі. І, звичайно, що, ну, вони знаходили той спокій. Так само тоді була в третій годині в п'ятнадцять нуль нуль молитва до Божого милосердя на Вервиці. Я знаю, мені навіть скидали, що працівники могли в третій годині собі робити обід, і рівно в п'ятнадцять нуль нуль вони виходили там біля каплички в себе, наприклад, біля свого робочого місця, і ставали, включали трансляцію і молилися онлайн.
Тобто ваша аудиторія почала стрімко збільшуватися вже цього, минулого року після повномасштабного вторгнення.
До повномасштабного вторгнення, то це було на молитві десь близько десяти тисяч людей.
Після початку повномасштабного вторгнення е, почали дуже багато людей поширювати. Бо, ну, я, як сказати, я не закуповував рекламу, <laughs> я не платив блогерам, щоб вони мене рекламували, щоб вони про мене розповідали. Ну, бо я, ну, не беру рекламу, не, ну, не заробляю на тому.
І розіграші ви це теж не брали в цьому участь.
Ні, такого я не брав точно. Я міг подарувати від себе комусь щось, але відповідно, що щоб я, ну, як то був спонсором, то так тепер, то ні, ні, такого не було. <laughs> Такого в мене не було. Відповідно, що, ну, коли б тоді була потреба, та то і зараз вона є. І відповідно, що тоді, ну, почало, почало рости просто, ну, дуже, дуже швидко.
Це йдеться про Інстаграм.
Це йдеться про Інстаграм, так.
Яку соціальну мережу, з якої ви почали?
Саме Інстаграм.
Інстаграм. Потім Тік-Ток і Телеграм.
Так, Тік-Ток, Телеграм, <laughs> Ютуб. Воно все почало так. Та то і в Фейсбуці там є в мене теж, ну, трохи є там. <laughs>
Ну, воно можна так поєднати. Якщо в Інстаграм публікувати, автоматично воно...
Воно так не працює. Якщо так робити, то е, <laughs> воно не буде працювати.
Тобто ви кожній мережі приділяєте окремо свій час.
Так, окремо час. Так. От в Тіктоці я зараз планую відновити. Я робив просто, ну, і буду робити прямі ефіри. От, от, молитва от зараз починається двадцять перша тридцять, і тоді о двадцять друга нуль нуль я кажу, що я зараз буду в Тіктоці відповідати на запитання. І відповідно, що тоді, хто би хотів, ну там теж близько ста тисяч підписників. І ну, я не називаю підписниками, бо тут дуже така якась криклива назва. Я кажу, що це є друзі. Друзі, які збираються разом, бо мають спільні інтереси, хочуть більше пізнати Бога. І ми збираємося, і я в прямому ефірі відповідаю на запитання. Звичайно, що я не є премудрий, прирозумний, щоб знати відповіді на всі запитання. І якщо я не знаю, я можу сказати, що вибачте, але і на це запитання я не знаю відповіді. Але я дізнаюся, поцікавлюся і на наступний раз відповім на нього. Я собі запишу, та й все.
А яка вона ваша аудиторія? Там вікова категорія, стать?
Там немає такого, знаєте, щоб чітко було, що от така і така, така і така. Зараз я бачу, що це є категорія різна. Від дітей, які, ну, зараз телефони мають, ну, я не знаю, хто не має телефону, ну, від, починаючи від малих дітей і закінчуючи е, старшими людьми, які мають доступ до інтернету. Це дуже там, починаючи від, там, від дванадцяти років, від десяти і, напевно, що плюс шістдесят п'ять, бо далі Інстаграм не показує. <laughs> Бо для кожного є щось своє. Для когось є притча, для когось є молитва, для когось є, можливо, цитата дня або роздуми. Кожен має щось своє і щось своє знаходить те, що подобається. Або навіть е, люблю, е, люблю рекомендувати фільми до перегляду. Адже є багато гарних християнських фільмів, або навіть і, ну, не таких, що є під грифом християнські. Вони є звичайні фільми, але які мають якийсь глибший сенс. То чому б їх не порекомендувати, щоб їх людина могла переглянути і збагатитися духовно? Або книжку, яку, яка, ну, яка мені дала якийсь поштовх, яка мені сподобалася, то я можу її так само порекомендувати.
Хочеться поділитися.
Так, звичайно, що це, це є моє. <laughs>
Скільки осіб відвідують ваші трансляції в різних соціальних мережах? Ну, приблизно.
Дивіться, трансляції соціальних мереж, то є Інстаграм і Тік-Ток. Тільки там я проводжу трансляції, то відповідно, що ну, в Інстаграмі це є по-різному. Ну, от, знаю, вчора було на молитві близько двадцять дві тисяч людей. Вчора. Коли йдуть перші числа місяця, то ми також молимося різні дев'ятниці. Там є до Богородиці, що розв'язує вузли, є до Юди Тадея. Ну, ми кожного місяця молимося якусь дев'ятницю, від першого по дев'яте число. Відповідно, що тоді кількість людей, звичайно, що збільшується. Може бути тридцять п'ять, ну, максимально, скільки було на молитві, це є шістдесят тисяч пристроїв. Це було, ну, не можу сказати, що воно далі так було. Хоча зовсім недавно ми молилися, бо коли почалось повномасштабне вторгнення, ми почали молитися двадцять, ну, там, після двадцять четвертого лютого ми почали молитися дев'ятницю до Богородиці, що розв'язує вузли. Тоді на молитві було дуже багато людей. І цього року, я думаю, ну, давайте ми згадаємо всіх в молитві, тих, які відійшли, тих, які віддали своє життя за нас, тих, які вбито українців, і так само згадаємо наші намірення, прохання про те, щоб якнайшвидше війна завершилася перемогою. І ми знову почали молитися, то було більше, ніж п'ятдесят тисяч пристроїв на молитві. Це було в лютому, так.
Це дуже багато, це як якась ціла проща. <laughs> Ну, по кількості людей.
Можливо, знаєте, ну, зручно є приватні молитви молитися собі вдома, коли ти зупиняєш все, не відволікаєшся ні від чого, і ти молишся.
Я спостерігала за коментарями під вашими дописами і що помітила, там дуже багато молоді, саме молодих людей серед вашої аудиторії.
Це дуже добре.
Це, це так, це прекрасно. А у вас були випадки, я думаю, що точно були, коли вас впізнавали на вулицях? Можете якісь пригадати такі найбільш...
Дивіться, та це є постійно. Та, у Франківську, у Львові випадки, коли, ну, просто впізнають і підходять, і вітаються, і дякують за те, що ми молимося разом, дякують за спільну молитву. Спільно сфотографувалися, знаєте, це вже є що, щось добре, що нас об'єднує, бо, знаєте, інколи буває так, що е, от е, я йду, е, там зупиняюся, там говорю по телефоні, і, ну, біжить дитина, і вона хоче обніматися. І біжать, і прибігають батьки тієї дитини, а, а я їх не знаю, я їх ніколи не бачив, знаєте. Але вони кажуть, ви знаєте, ви стали, за цей час ви стали частинкою нашої сім'ї, тому що ми з вами кожного вечора молимося. Та, і відповідно, що, е, а я кажу, я, вибачте, ну, я, мені дуже приємно, я дуже тішуся, дякую, що ми молимося разом. Бо я дякую, бо це не моя заслуга.
Я взагалі ніхто. Але є Бог, який об'єднує цих людей, і наша спільна молитва, вона і дає мені, не тільки тій людині, яка молиться, яка є присутня на молитві, але й мені так само, бо я бачу, що я є не самотній в цьому світі, що є багато таких самих людей, які моляться, які стараються бути з Богом. Бо бачимо, що світ диктує багато чого різного, не дуже, не дуже завжди доброго.
В такому випадку молитва тільки допомагає. Добре, а інша сторона медалі. У вас є хейтери?
Є. <laughs> І це нормально, знаєте, бо якщо подобаєшся всім, значить ти робиш щось недобре. Тому є люди, яким, ну, яким недобре. У мене був такий випадок, давно він вже був. Звичайно, що зараз, ну, особливо в Тіктоці багато хейтерів, ну, звичайно, мусимо зрозуміти, там пишуть всі, незважаючи ні на що. Але в мене був один в Інстаграмі, який мені кожного дня писав. Я будь-що виставляю, він кожен день мені пише, то не так, то не добре, то так не є, Бога немає. І все. Я з ним спілкувався кожний божий день протягом півроку, мені здається. І знаєте, одного разу я молюся службу Божу, <laughs> я повертаюся, він стоїть в церкві. Я думаю, я звідси не вийду. <laughs> Думаю, все. Але вийшло так, що, що все було добре, знаєте, ми зустрілися. Я не скажу, що він навернувся, знаєте, що він став дуже побожною людиною, але він сказав, каже, тим, що ви не зупинялися і не ігнорували, не заблокували мене, це призвело до того, що я зрозумів, що мені варто задуматися над моєю позицією. І це вже є багато.
Якої вікової категорії приблизно був цей?
Ну, то був чоловік старший від мене, років так.
Мав свої переконання?
Мав свої переконання, твердження, і він вважав, що ну, варто мені їх донести.
А ви стежите або, можливо, тісніше якось спілкуєтеся з будь-якими блогерами? Чи з Івано-Франківська?
Я знаю їх. <laughs> Я, я не можу сказати, що я їх дивлюся. У мене, мені здається, є там підписка на деяких, але я не можу сказати, що я за ними стежу, тому що ну, я не маю трошки часу на то все, знаєте, щоб сидіти і дивитися. Але можу сказати, що я мав деякі, знаєте, пересічення з ними в деяких моментах. Так. От фільм був «Чарівний глечик», мені здається, то Дмитро Варварук випускав, то там е, мій підрясник знімався. <laughs> Тому фільм. Вони попросили, мені написали, що їм треба для зйомки терміново, і я погодився. Е, також е, було, що в університеті короля Данила там було якесь дійство. Ага, був благодійний аукціон. Це ще на початку, то кожний блогер продавав зі собою зустріч. І до мене вони звернулися, я так само був один з е, як то, Лаур... не лауреатів, а один з таких товарів та учасників того аукціону, та, тому що продавала, ну ніби як, за донат на З С У, отак ми тоді робили.
Розкажіть детальніше про це. З ким врешті ви спілкувалися? Як?
Ну, та це були якраз ті франківські блогери. Пан Дмитро Варварук, це був пан Андрій Галин.
А з глядачів, можливо, там з ваших підписників, хто там донатив на З С У, і вони мали можливість з вами зустрітися і спілкуватися.
Я поїхав, це були люди зі Львова. Я їхав до Львова, щоб з ними зустрітися і провести. Ну, ми поговорили з ними гарно, зустрілися, і вони мені провели екскурсію у Львові. Дуже гарно було, дуже гарні люди.
Класна, крута ідея. <laughs>
Та, ну, це було навіть, і, наскільки пригадую, після того і почалися більші ці аукціони. Там наш навіть мер брав участь після того. Mm-hmm. Та. <laughs> Ну, та, хто як може, ми всіма можливими способами допомагаємо, стараємося зробити все можливе, щоб перемогти.
Хто як може. Так, сьогодні це важливо. А чому у вашому блозі немає реклами? Зараз на цьому непогано заробляють, і, можливо, якщо її зараз немає, або я не помічала, то ви плануєте надалі?
Немає і не було, і не буде. <laughs> Та для чого?
Чітка позиція.
Я, розумієте, я не є блогер, я, я себе не позиціоную як блогера. Я не зможу сказати, що мені подобається це, що отець блогер, деколи можу сказати. Та. Я трошки з іншої сторони заходжу, знаєте, я просто ділюся своїми думками, і не так своїми, як того, що вчить нас Господь. Бо мої думки, я не думаю, що, знаєте, будуть дуже цікаві, але цікаве є те, що хоче нам сказати Бог. Оце є набагато важливіше і цікавіше. А, а я особисто то таке. Тут, тут більше Господь. І я не думаю, що Господь би щось рекламував. <laughs> І відповідно, що мені то не цікаво. Я не бачу в тому потреби. Ну і бажання не маю, знаєте, бо тоді будуть сприймати священника, ну, як і будь-якого блогера. Ні, я є священником. Я є для того, щоб до мене, можливо, написати, коли є якась, ну, коли є якась потреба. Багато людей, хто приходить, приходить на сповідь, приходить просто поговорити інколи, бо в цей час, коли з різних закутків на нас насуваються різні страхи, депресії, то це є важливо, ну, комусь виговоритися.
У вас, можливо, є якісь такі ситуації, коли саме через соціальні мережі до вас звертаються військові за якоюсь розрадою?
Е, звичайно, що так. Я не можу, деякі військові, знаєте, ну, я не можу на самому, на передніх самих позиціях, звичайно, що, ну, там, там важко, там складно. Але я знаю, що з позицій трошки дальших, то у мене були навіть відео, знімали, як військові просто беруть, включають трансляцію і моляться разом. І це, ну, був такий, ну, був такий випадок. Мені скинули то, показали. Я дуже дякую Богові, що я можу в такий спосіб послужити.
Ви кажете, що часто люди, буває, звертаються до вас кожен зі своїми проблемами і часом такими, які важко пропускати через себе. Втім, як ви справляєтеся з цим?
Та якщо би я власними силами хотів це все зробити, то я би не зробив. Тут тоді Бог. Це його люди. І він працює над тим, знаєте, я не можу сказати, що так, звичайно, що коли людина, от особливо зараз, коли ми втрачаємо рідних, звертається і, знаєте, коли йде голосове повідомлення і людина плаче, тому що вона втратила близьку людину. Ми можемо поспівчувати, поплакати разом з нею, помолитися разом з нею. Це, це ми можемо зробити для того, щоб її підтримати. Підтримка.
Найважливіше вислухати.
Звичайно, що. Бо ми, ми чомусь зараз у світі звикли говорити багато. Все говорити, знаєте, але ніхто не хоче слухати. Важливо послухати. І людині цього є достатньо, щоб її вислухали.
Це така ніби окрема психотерапія.
Та якось так, так. Не знаю, не, <laughs> не є психологом, але
Чим займається ваша дружина?
вона є моєю дружиною. <laughs>
Прекрасна діяльність.
Та, це, повірте, це важко. Бути моєю дружиною важко, тому що, ну, моє служіння, воно постійно в русі. І відповідно, що є, я не маю переживати за свій домашній стан. Звичайно, що вона, вона старається також себе реалізувати, вона там в інтернеті щось працює, щось робить, знаєте, ну, займається, але вона багато що мені допомагає, дуже багато насправді. О, я їду на прощу, я не можу нічого знімати, бо я тоді з людьми, я тоді віддаю повністю себе, я молюся з тими людьми, співаю, сповідаємо, робимо все можливе, щоб людина відновилася духовно на прощі. І відповідно, що в той момент вона витягає телефон і мені допомагає. Та, бо, і, бо я розумію, що є люди, які не можуть поїхати, але вони би хотіли бути, і вони ніби частинкою є так само зі мною.
Тобто ваша дружина – це єдина людина, хто допомагає вам вести блог?
Так, так.
Чи залучені ще якісь люди?
<laughs> Нема, в мене немає менеджерів. Та де? У мене немає реклами, на що мені менеджерів? Ну, я такого не, не практикую.
Ну, але тим не менш ви встигаєте сотням людей відповідати.
Не завжди. Розумієте, у мене є такі випадки, що людина дуже довго чекає на відповідь. Мені одного разу одна людина просто підійшла і сказала: дякую, що ви мені відповіли на повідомлення. А я кажу, і довго ви чекали? Три місяці. Я кажу, вибачте, ну, я буду старатися. Вона каже, повірте, це добре, що ви мені взагалі відповіли. І я дуже тішуся, бо ви мені відповіли саме тоді, коли мені було треба. Можливо, Господь так, знаєте, діє, щоб він спеціально дає людині той час, щоб витримати, витримати і потім е, отримати відповідь. Бо та відповідь не завжди є, знаєте, якоюсь надзвичайною. Просто, звичайно.
Ну, але для того, хто пише,
Та, її важливо. Та й для мене.
ну, ви відповідаєте, принаймні стараєтесь відповідати всім підписникам, хто вам пише.
Та, в мене немає там, ну, запрошень на розіграші купа. <laughs> Та, та, але я не зважаю, я подякував і, і на тому крапка.
А ви знайомі е, ще з якимись священниками, які ведуть сторінки в соціальних мережах активно, теж організовують такі молитви?
Є взагалі такі?
Дивіться, що ведуть е, соціальні мережі, то є там кілька. Щоб я був знайомий особисто, то так з цим трошки важкувато. Ну, бо ми переважно в різних областях живемо, далеко один від одного. І відповідно, що я би не сказав, що ми так пересікаємося. Є на Тернопільщині, мені здається, є отець, отець Роман, і отець Олексій, отець Михайло, знаю ще одного. Ну, є священники, які також ведуть соцмережі.
Але на Івано-Франківщині, принаймні я не знаю.
І я теж. <laughs> Ну, якщо справді, то я теж. І я, ну, просто колись давно, то ми ніби було однаково по числу ніби тих, ну, ніби друзів. Але, ну, зараз вийшло, що в мене дуже багато. Це дивно, ну, але якось так, я не знаю, чому так. <laughs>
А які у вас плани надалі? Чи плануєте ви продовжувати вести соціальні мережі? Чи, можливо, якось зупинити? І
Тому справа, що це є частинкою мого життя зараз. І це, ну, я вже і не знаю, як я можу так зробити, щоб я щось не виставив. Ну, мені завжди треба щось виставити, бо я вже звик, я вже так три роки живу, мені здається. <laughs> Що я, ага, мої плани то є мої плани, але, <laughs> але я маю приділити час своєму такому служінню. Я думаю, що скоро в мене буде заміна. Ну, маю на увазі, що ще інші священники будуть <laughs> так робити.
може бути якась колаборація?
Та дав би Бог, я не проти. <laughs>
Ну що ж, а у вас є якась мета по кількості фоловерів?
Немає мети жодних. <laughs> Я тут, ну, яка може бути мета? Я маю надію, що якнайбільше людей скористає з мого служіння. Оце є мета. Щоб моє служіння не пропало намарно, надаремно. Бо Господь, якщо мені Господь дав таку можливість, треба її використати. Дав мені от такий талант, ніби якось так, ну то значить я маю це робити.
Чого ми вам і бажаємо. І нехай молитва, онлайн-молитва по-сучасному, об'єднує навколо себе якнайбільше українців в молитві за мир, за наш спокій в Україні. І всього найкращого бажаємо вам і бажаємо нам усім, українцям. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви завітали до нас. На все добре. До наступних зустрічей.
Дуже дякую вам. <laughs>